Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Курській області Російської Федерації заявили про атаку безпілотників на позиції окупантів. Внаслідок атаки безпілотників та обстрілу позицій російських військовослужбовців у Курській області загинув один російський солдат, ще семеро отримали поранення. Поранених було госпіталізовано до місцевих лікарень. При цьому місцева влада спробувала приховати втрати серед військових, спричинивши цим обурення серед росіян. Що ж, Росією прокотилася хвиля атак невідомих дронів. Безпілотники долетіли до Білгородської та Брянської областей, Краснодарського краю та Підмосков'я. У Санкт-Петербурзі в зв'язку з повітряною загрозою здіймали в небо винищувачі. Між тим, українська влада категорично заперечує свою причетність до вибухів у тилу окупантів. Як зазначає військовий експерт Олег Жданов у своєму блозі, сьогодні кришаться останні уламки міфу, що російська система П П О є непереборною, як заявляв раніше Путін, Шойгу та інші посадові особи. Безпілотники спокійно літають, так не завжди досягають мети, іноді бувають помилки. Проте вперше за рік активних бойових дій Росії проти України з'явився невідомий літаючий об'єкт у районі Санкт-Петербурга, наголосив експерт. Як нагадав Жданов, Міністерство оборони Російської Федерації спершу оголосило, що це навчання, що вони нібито самі пустили ці безпілотники і їх збивали. Але коли в Республіці Адигея в Краснодарському краї безпілотники влучили в об'єкти інфраструктури і вибухнули, тут уже не скажеш, що це навчання. Міністр оборони Російської Федерації одразу оголосив, що це Україна. Виявляється, ми атакували. Виявляється, безпілотники, які впали, були придушені засобом радіоелектронної боротьби Російської Федерації. Як засоби РЕБ придушили безпілотники, сказати дуже важко, оскільки вони, як правило, не мають зворотнього зв'язку та не мають чого придушувати. Якщо він має інерційну систему наведення, тоді і джі пі ес-сигнал не потрібен, пояснив він. За словами експерта, виникає питання, як ці Б П Л А летіли через Курську та Брянську область, заходили у повітряний простір Росії. Дірява П П О. Дуже багато питань, на які сьогодні немає відповідей. Своєю чергою, екс-заступник голови Служби безпеки України Віктор Ягун зазначає, що російська П П О більше призначена для перехоплення літаків і балістичних ракет, а не дронів. Ягун в ефірі Фрідом нагадав, що після удару безпілотників по аеродрому Мачулищі в Білорусі російське керівництво вирішило підпорядкувати П П О сухопутних військ генералу Сергію Суровікіну, який командує повітряно-космічними силами Російської Федерації. Це зроблено тому, що в армійській П П О найбільше знаходиться техніка, яка мала б забезпечувати прикриття неба від дрібних об'єктів, дронів, ракет, що низько летять. Вся ця система відсутня всередині Росії. У Росії П П О більше була орієнтована на літаки, балістичні ракети, те, що можливо у разі великого конфлікту між країнами, які мають технологію ракетних військ, пояснив він.
За словами Ягуна, у Росії ніхто не звертав уваги, що технології змінилися. Такого ніхто зараз не використовує у світі. Україна не має можливості стріляти ракетами на великій відстані. Поява дронів у повітряному просторі Росії дуже великий виклик для них. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.